Діти, добрий день, добрий день. Малята, ми сьогодні з вами поговоримо про те, що малята не самі в цілому світі, що коло них є інші люди, батьки, дідусі, вихователі. І ці всі люди дорослі впливають на вас маленьких. Сьогодні ми з вами поспіваємо колискову для нашої кукли Катрусі. Поспіваємо колискову. Я гадаю, що мами, бабусі та, можливо, й тата вам всім, малята, співають вдень і особливо на ніч колискових пісень. Про котика сіренького. Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати. Ой на того, на кота, на дитину дрімота, ой, люлі, люлі. Малята, а хто нам випікає самі смачні хліби та калачі? Професія у цих людей називається пекар. Зараз заспіваємо, послухайте пісеньку «Я печу, печу, печу». Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі, буду Таню, буду Нату калачами пригощати. А тепер давайте без супроводу приготовимо долоньки і уявимо, що ми з вами печемо хлібчик. Я печу, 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 діткам всім по калачу, зверху маком притрушу, в піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі. Буду Таню, буду Нату калачами пригощати. Молодці, малята! А поки що до нових музичних зустрічей. До побачення!